Війна дала неймовірний поштовх для українських жінок. В якийсь момент вони стали відповідальні за дітей, за забезпечення, за безпеку. Їх стали використовувати в до того чоловічих професіях. І насправді багато з них визнають, що вони самі в шоці від того шляху, який вони з успіхом долають. Нас запросили на вечір неймовірних, надихаючих історій сильних жінок. Отже, питання: а де на це все взяти сили? Для початку розберемось в матеріальній частині. Всі українці знаходяться у стані стресу унаслідок війни. Неважливо, виїхали вони чи залишились. Єдина відмінність – це рівень цього стресу. Хтось важче переносить, а хтось легше. Інформація про це шириться сарафанним радіо, і ми всі намагаємось використовувати будь-які способи, щоб не з'їхати з розуму та жити і боротись далі. Найочевидніший метод допомогти собі – це, звичайно, психолог. Але запит на них набагато перевищує пропозиції, тим більше доступні. Отже, ми вийшли в люди запитати, які ще є варіанти. Чи ви відчуваєте наразі стрес від того, що відбувається взагалі в країні?
Ну, звісно ж, це дуже впливає на емоційний, моральний стан, коли читаєш новини.
Коли я в країні знаходжуся, ні, але коли я виїжджаю за кордон, то я відчуваю стрес.
Мені здається, те, що наразі я звикла вже до цього, але в 23-му році я відчувала себе жахливо і мені здавалося те, що я просто не витримаю цього, але зараз вже нормально.
А як ви відновлюєте або підтримуєте своє ментальне здоров'я?
Ну, відволікає дуже сильно навчання.
Найкраще це зустрічі з друзями, звісно, але все одно це стрес для всіх.
Прогулянки з друзями, таке лайф-спілкування, але до психологів не записувалась, не приходилось, слава Богу.
Спілкування з батьками також дуже сильно допомагає. І підтримувати і їх ментальний стан, і свій також.
Я не приймала ніяких антидепресантів, лише заспокійливі, але в основному, мені здається, те, що мені найбільше допомогло, це спорт і всякі, не знаю, хобі додаткові. Я малювала дуже багато.
Ну, виговоритись це дуже корисно, насправді, я вважаю. Тому навіть розмова з якоюсь подругою може дуже сильно допомогти.
А як ви відновлюєте або зберігаєте своє ментальне здоров'я?
<laughs> Його немає.
Тож рятує навіть банальне спілкування. І вже понад рік агенція The Tellers Agency проводить камерні вечори сторітелінгу, де жінки фактично допомагають та підтримують жінок.
Немає нічого цікавішого і найбільш ефективного, ніж поділитися власним досвідом. Тому що розповідати про те, що було в кіно, в книжках, можна, але це так не відгукується людям, як Твої особисті переживання. І на таких зустрічах, власне, і будуються оці зв'язки приналежності, коли людина розуміє, що вона не сама, що є люди, які переживають такий самий досвід, тоді ти можеш з ним поділитися, тебе зрозуміють, ти отримаєш підтримку і опори, яких нам сьогодні так не вистачає.
Говорили і про кризові стани, і про те, як з них виходити на прикладі особистих історій спікерок, і про програми, які існують та вже працюють в громадському секторі, куди можна звернутись. Ділилися навіть простими життєвими рецептами, як допомогти собі тут та зараз.
Зараз дуже одинокі жінки, їм потрібна підтримка, їм потрібно знайти однодумців, їм потрібно надихнутися, тому що хтось знаходить себе в цих зустрічах, хтось знаходить якісь відповіді на питання, хтось знаходить якусь підтримку. Для мене, окрім психолога, треба працювати ще й з фізичним тілом. Для мене це про кундаліні йога, там я релаксую душею і трошки пропрацьовую своє тіло. Я на дачі сажу помідори, вирощую їх, і я кайфую від цього результату. Якщо у вас немає присадибної ділянки, то можна навіть на підвіконні вирощувати якісь трави, садити квіти. Це все дуже такий медитативний процес, який допомагає відновлюватися.
Фонд Олени Пінчук підтримує жінок вже багато років у їх бажанні жити повноцінним та щасливим життям. Тому в рамках роботи фонду реалізуються програми по розбудові жіночого підприємництва, щоб бути економічно незалежними, підтримці матусь та поверненню їх у соціальне життя та на роботу, програми психологічної підтримки та навіть програми забезпечення жінок всім необхідним в армії. І участь у подібних зустрічах ще необхідна для того, щоб об'єднуватись.
Запит від соціуму, він набагато більший, ніж зусилля всього громадського сектору разом взятого. Якщо, наприклад, ми сьогодні були в одній панелі з Танею Мураткіною, фонд «Маша», які роблять проєкт психологічної підтримки жінок, і ми робимо проєкт психологічної підтримки жінок. Ніби ми є конкурентами в полі, але в них черга в 7 тисяч жінок, і в нас черга в 3 тисячі жінок. Ну, яка тут може бути конкуренція? Тут тільки може бути підтримка одне одного, обмін досвідом. Я особисто працюю над тим, щоб в громадському секторі було більше синергії.
Власне, про програми фондів можна дізнатись в їх соціальних мережах. І маленька мотивація. Якщо хочете почати діяти, а в силах не впевнені, скажіть собі, що всі, хто можуть це зробити зараз, зайняті. Нема нікого, хто зробить це краще за вас. Побачимось.